Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін міг образитися на Сі Цзіньпіна після його візиту до Москви. Впевнений білоруський політичний і громадський діяч, координатор громадянської кампанії «Європейська Білорусь» Андрій Санніков. В інтерв'ю Главреду він зазначив, що Сі Цзіньпін поїхав раніше, ніхто його з високого рівня чиновників не проводжав. Не було і обіймів перед від'їздом. Після вечері вони з Путіним досить сухо попрощалися. Образа серйозна, адже Путіна у світовій пресі називали васалом. Вся світова преса писала, що Путін був принижений і принижено чогось просив, а Сі Цзіньпін поводився досить впевнено, владно. Звичайно, Путіну як людині з хворим самолюбством було дуже неприємно, а знаючи його гебійський характер, йому потрібно зробити щось нишком. Тому і тут він почекав від'їзду Сі Цзіньпіна і тут же зробив заяву, пояснив експерт. Можливо, саме тому після візиту лідера Китаю Путін оголошує про намір розмістити в Білорусі ядерну зброю, тим самим кидаючи тінь на Сі Цзіньпіна. Лідер Китаю Сі Цзіньпін працює над формуванням образу державного діяча на світовій арені, однак його старий друг у Росії, президент Володимир Путін, не допомагає у втіленні цих планів. Про це йдеться у статті Bloomberg. Автори матеріалу звертають увагу, що Сі допоміг в укладенні угоди про відновлення дипвідносин між Саудівською Аравією та Іраном. Після цього китайський лідер звернув увагу на інші геополітичні проблеми задля можливості зростання економіки К Н Р. Йдеться про війну в Україні та необхідність перезавантаження китайсько-американських відносин. Нещодавно Сі побував із триденним візитом у Москві, де провів тривалі перемовини з Путіним. У статті зазначається, що лідер Китаю заявив про безмежну дружбу з російським президентом. У їхній спільній заяві йшлося, всі держави, що володіють ядерною зброєю, повинні утримуватися від розміщення ядерної зброї за кордоном. Однак вже через кілька днів Путін кинув Сі, коли оголосив про свої наміри відправити тактичну ядерну зброю до Білорусі. Автори матеріалу зауважили, що це вперше після розпаду Радянського Союзу Р Ф передасть таку зброю на зберігання за кордон. У статті зазначається, що такий вчинок Росії може спровокувати нову напруженість у відносинах зі С Ш А та європейськими союзниками України. Незалежно від того, чи блефує Путін, це ставить Сі в незручне становище в його зусиллях зробити Китай надійним посередником у конфліктах. Видання нагадує, що лідер К Н Р не підтримував відкрито і не критикував очільника Кремля за дії в Україні. Але одне він чітко заявляв протягом декількох місяців – Росія не повинна використовувати ядерну зброю в бою. Позерство Путіна з ядерною зброєю може змусити засумніватися у силі впливу на нього з боку Сі, навіть якщо взяти до уваги економічну залежність Росії від Китаю і потребу Путіна в дипломатичних прихильниках. Очікувалося, що через кілька днів після свого візиту до Москви Сі зв'яжеться з президентом України Володимиром Зеленським, адже лідери не розмовляли ще після повномасштабного вторгнення Р Ф. Однак ця розмова ще не відбулася. У статті зазначається, якщо ж перемовини таки відбудуться, Зеленський зможе запитати всі, чи справді Путін когось слухає. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.